Специфіка роботи наступна: або знищення якихось інженерних споруд, або укриттів, щоб там противник не міг накопичуватися, або ураження живої сили противника. Ну, МОН-90, вона осколкова направлена. Ну, там вбивча відстань 50 метрів. Я думаю, це така справа творча. З цими безпілотними пристроями, я думаю, можна зробити все, що завгодно. Так як засіб НРК може нести на собі більшу кількість вибухової речовини або боєприпасів, ніж будь-який БПЛА, який літає, то це є перевага. Ворог може розуміє, що це вибухівка, але зразу детонатор він не знайде. Тому що коли ми його повністю все спорядимо, ставимо детонатор, ну, заліпимо просто скотчем. І, типу, не буде можливості швидко витягнути детонатор. Мої іграшки працюють, працюють.
Цю операцію назвемо "Ударний лящ".
Прикольна назва.
Резво, дерзко рветься, бам-бам і все.
Хорош.